Діти, всім привіт! Вітаю вас з настанням літа! Хочу вам розповісти дуже цікаву історію про мурашку. Давайте послухаємо її разом. Мурашка мандрівниця. Василь Олександрович Сухомлинський. У мурашнику вирує життя. Тисячі мурашок щось роблять. Одні будують кімнати малесенькі, в яких ховаються від негоди. Другі несуть додому крихітки картоплі, буряків, зернинки, насінинки, все, що знайдуть в полі. А треті полюють на комах, жучків, мух. Аж тут до мурашника прибігла мурашка-мандрівниця. Вона втекла зі свого мурашника, бо не хотілося їй працювати. Думаю, піду в чужий мурашник, мене там нагодують. Мурашки одразу ж пізнали чужу, бо кожна трудівниця чимось пахне – хлібом, картоплею, буряком. А мурашка-мандрівниця нічим не пахла. «Нероба!» – закричали десятки мурашок і збіглися до мандрівниці. «Іди геть від нас!» Ледве втекла волоцюга від трудівниць. Побігла до свого мурашника, але й там її прийняли за чужу.
Бо лапки її не пахли працею.
Ось така невеличка історія про мураху-мандрівницю. Я сподіваюся, вам сподобалась ця невеличка розповідь. Я бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення!